Привіт, друзі! Як вам переможний план Зеленського? Перший, точніше, пункт цього плану. А як він звучить? Україну повинні взяти до НАТО. Перший пункт плану із чотирьох пунктів. А наступні три пункти нам розкажуть в наступних трьох сезонах. А наступний сезон буде в наступному році. Отакий, мені здається, план насправді. А як воно буде насправді, ми побачимо. На мою думку, Зеленський зараз з Єрмаком максимально, максимально викручують все, що пропонують наші партнери. Перекручують, роблять їх винними в усьому. Для того, щоб, по-перше, мати змогу піти на наступні вибори і мати змогу їх виграти. Тому вони от зараз і план нам не розказують, який вже розповіли всьому світу, по якому вже навіть журналісти західні <laughs> написали вже свої коментарі. І ніяких фактичних дій не відбувається. Як бачите, да? От Байден не зміг поїхати в Україну, ой, в Україну, на Рамштайн. І Рамштайн то ли перенесли, то ли ще щось. Коротше, якась фігня. Далі, паралельно з цим, ми бачимо, як Буданова там потроху починають гасити. А що ж таке? Буданов, який захистив тоді когось із Офісу президента. Ну ладно, це вже в наступному відео напишу. От, про Буданова. А так, план Зеленського чудовий, різнокольоровий. Перший пункт, щоб нас взяли в НАТО. Коли ми почуємо наступні три пункти, невідомо. Ну я ж кажу, мені здається, в наступному році буде наступний пункт, нам розкажуть. А там побачимо.